Всім привіт! Я купила квартиру. Ладно, ні. Давайте уявимо, що я купила квартиру, і зараз моя задача облаштувати її. Але я маю обмежений бюджет, тому я буду це робити товарами з Китаю. Зацікавила? Тож приємного перегляду! Добре, квартиру я не придбала, проте вирішила показати вам, що облаштувати нову квартиру товарами з Китаю буде набагато вигідніше, ніж якщо купувати такі самі в Україні. Тож починати ми будемо з зали, гостьової кімнати. Я не знаю, хто як це називає, я називаю це зала, тому просто сприймайте це як факт, я буду це так називати. Це буде такий старт, початковий лот в серії цих відео. Тож, давайте починати. Тож, мої критерії. Кімната має бути світла, певні меблі. Ми маємо придбати диван, люстру, килим і столик, який буде стояти біля дивану. Ну і погнали шукати. Ціна за все разом з доставкою буде в кінці відео. Тож, я вже маю телефон, тому буду починати свої пошуки. І ми будемо починати з дивану. Взагалі в Китаї дуже багато різних диванів, вони всі дуже прикольні. І привілегією є те, що ви можете не тільки обрати колір, а й прям типу розміри. Відповідно від розміру буде залежати вага. Але із мінусів те, що вони зазвичай її не вказують, тому доведеться питати це у постачальника. Цим треба бути трішечки обережними, бо китайська мова насправді дуже дивна річ. Там дуже багато слів, які пишуться однаково, але насправді означають вони зовсім різні речі. Тому мені допомагали мої дівчатка з відділу викупу DiFreight. Вони запитували це у постачальника, вели з ним розмову, тим паче, що вони знають китайську мову, це було такою, знаєте, собі привілегією, мені не довелося витрачати на це час. Тож, листаючи, я знайшла декілька варіантів, ось вони. Вони всі світлі, проте зупинилася я саме на ось цьому варіанті. І давайте подивимося, в відгуках я знайшла фотки, показую вам. Це все зовсім різні розміри, проте у мене родина невелика, нас лише двоє, тому великий диван нам не потрібний. І я обираю розмір два на два метри. В майбутньому я також хочу завести котика або кішку, і тому я обираю одразу тканину антикіготь. Добре, що така можливість є, постачальник її надає. До того ж, я бачу, що вона найпопулярніша. Такий диван мені обійдеться в сто сорок вісім доларів, це ціна, яку вказує постачальник, за такий розмір і колір, який я хочу. Мене в цілому це влаштовує. Тепер нам необхідно дізнатися вагу та розміри дивану. Розміри я вже знайшла, вони вказані одразу в оголошенні. Щодо ваги мені довелося писати дівчатам, і вони запитували у постачальника цю вагу. Вона виявилася сімдесят кілограмів.
Проте постачальник заявив шістдесят-сімдесят кілограмів, але я краще округлю і буду впевнена в тому, що мені точно вистачить грошей, бо якщо вийде дешевше, менша вага, це буде для мене, ну, вигідніше. Добре, диван обрали, старт є, давайте оберемо столик. Взагалі розглядала я багато варіантів, ось можете на них подивитися. Проте вони мені не підходили або по розміру, або по вигляду, або по ціні, бо насправді в Китаї по цінам також є дуже різні варіанти. Тож я зупинилася ось на такому варіанті. Він мені до вподоби, я обираю біло-сірий колір і найменший розмір. В цілому вони всі приблизно однакові, там тільки два розміри, але я обираю той, що поменше. Ну і відгуки до нього. Ціна такого столику вказана виробником сорок доларів. Мене це також влаштовує. Ну і відповідно маємо дізнатися його вагу та розміри. Вага виявилася двадцять п'ять кілограмів, ми також запитали у нього, а розмір нуль тридцять вісім куба. Ну і найцікавіше килим. У мене тут принципова позиція, я хочу пухнастий килим і світлий або прям типу темний, майже чорний. Я хочу по ньому ходити як по хмаринці, тому давайте шукати. Ось такі варіанти я розглядала, але в деяких з них немає коментарів, або вони трішки не того кольору, який я хотіла, або немає розміру, який мені треба, бо він замаленький, завеликий і так далі. Тож я зупиняюся на ось такому варіанті. Ціна такого килима взагалі смішна – три долари. Ну і відповідно питаємо вагу і розміри. Вагу постачальник вказав нуль цілих сім десятих кілограмів, а об'єм нуль цілих один куб. Ну і останній лот, найцінніший. До речі, по-моєму, я його на початку не сказала. Але ми вибираємо люстру. Я, якщо чесно, не дуже полюбляю люстри, тому хочу максимально непомітно, щоб вона не звисала. Хочу таку трішечки під стелю. Я гортала, дивилася ось такі варіанти, проте зупинилася на ось цій люстрі. Звісно, обираю ту, на якій більше всього лампочок. Як я вже казала, величезна привілегія виробів з Китаю в тому, що у вас буквально є вибір в усьому. Ви можете не тільки обрати колір, ви буквально можете обрати, скільки лампочок влізе в цю люстру. Вага, яку вказує виробник, три цілих вісімнадцять десятих кілограмів, а об'єм нуль цілих чотири десятих куба. Добре, з пошуком мені дівчата з відділу викупів допомогли. Вони знають китайську, це було легко. Тепер я підходжу до нашого логіста. Я не хочу витрачати час, підходити особисто, тому я зробила це через менеджера. Залишила заявку на сайті з об'ємом та вагою та інвойсом і отримала ось такий розрахунок. За доставку мені оголосили ціну вісімсот тридцять доларів. Сюди входять і митні платежі, і страхування. В висновку я маю заплатити лише тисячу вісімдесят три долари. Бюджетно, не здається? Хочу оговоритися, що це ціна на доставку морем. Я почекаю, це буде вигідніше, ніж перевозити це все літаком. Тож моя гістьова кімната облаштована, кошти заощаджені, дякуючи товарам з Китаю та компанії DiFreight. Ну а я хочу нагадати, щоб ви підписувалися на наш телеграм-канал, адже саме там ми Час від часу постимо цікаві підбірки товарів з різних ніш. А також вже опублікували безкоштовний каталог товарів двадцять двадцять чотири, де зібрано більше двохсот позицій, які вже можна замовити у нас. Ну і хочу нагадати, що DiFFreight може не тільки доставити ваші товари, але й знайти, викупити та проінспектувати їх в Китаї. Ну і, звісно, повернути постачальнику. До речі, перемовини з постачальником для знижечки теж можна організувати. Ну а на сьогодні це все. Пишіть в коментарі, які ще кімнати мені облаштувати, або, можливо, що я пропустила і не додала в цю. Дякую за перегляд, підписуйтеся, ставте вподобайки та до зустрічі на каналі DiFreight.